Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to the show. Welcome to my life. Welcome to my life.
Привіт, я Діма. Ми з моєю сестрою Женією були новенькі в класі. Батьки нас перевели до нової школи через проблеми моєї сестри. Там я зустрів Міру. Вона стала моєю першою дівчиною, з якою в мене все серйозно. Але окрім цього, ми зустріли друзів, які також мандрували на темну сторону. Так ми почали разом досліджувати цю дивну темну сторону. Я вперше закохався, вперше напився і навіть зламав руку через це. Історія мого героя показує, що навіть відмінникам потрібна підтримка друзів.
Привіт! Мене звати Лена. Я новенька в серіалі. Що я можу сказати про свою героїню? Лена з'явилася тоді, коли лисичку перевели в нову школу. Я гарна і впевнена в собі дівчина. В мене є найкраща подруга Ода, з якою разом ми досягаємо успіхів. Моя героїня розкаже своїм прикладом про справжню дружбу, про кохання і вірність.
Привіт! Мене звати Ода. На відміну від інших, ми з Ліною з'явилися лише в другому сезоні. Ми нові однокласниці лисички. До того ж, одразу стає зрозумілим, що я також мандрую на темну сторону. І на цьому сюрпризи не закінчуються. Але це я вам не розкажу, бо поки що це таємниця. Я лише на перший погляд сором'язлива відмінниця. Дивіться, це попереду.
Привіт, любі! Я Женя, сестра Діми, і головна бешкетниця в цьому серіалі. Свого часу я закохалася в поганому хлопці, який використовував мене для доставки наркотиків. Все це стало відомо. Через це я тепер під пильним контролем батьків і відвідую психолога. Також батьки перевели нас в нову школу, де ми познайомилися з лисичкою і темною стороною. Моя героїня розкаже, що навіть помилки в житті не роблять нас поганими, що кожен має можливість все змінити в своєму житті.
Привіт! Ну, стосовно головної бешкетниці нашого класу, я би посперечалася з Женею. Це була моя роль задовго до її переходу. Але от Діма, заради нього я змінилась. Я вперше закохалась, і мені захотілося бути тендітною дівчиною, а не хуліганкою. До того ж, я дізналася про темну сторону, і тепер ми всі разом подорожуємо туди, щоб відшукати відповіді на багато питань.
Привіт, любі! Мене звати Міша. Я не дуже часто з'являюся в серіях, але мені належить дуже важлива роль в цій історії. З лисичкою ми познайомилися на темній стороні. Це сталося випадково, і насправді вона мене врятувала. В реальності я звичайний хлопець, я навчаюся в школі, живу з бабусею та мамою. На жаль, мій батько зник багато років тому, і зараз я намагаюся, як можу, допомогти своїй мамі вдома, на роботі, як можу. Ми всі домовилися не розповідати нічого важливого, що буде далі в сюжеті, але темна сторона допоможе мені вирішити мої сімейні проблеми.
Привіт, любі! Я Лисичка. Я живу з татом і мачухою, яка мене зовсім не любить і мріє позбутися мене. Моя мати загинула декілька років тому, але, як виявилося, вона живе на темній стороні. На жаль, я не можу з нею побачитися чи поговорити, але виявилося, що весь цей час вона слідкувала за мною і намагалася допомогти як може. У мене є дуже багато чудових друзів, які завжди мене підтримують, втішають, допомагають мені, але є моя нестерпна мачуха, яка робить все можливе, щоб зробити моє життя якомога гіршим. Я тут вже другий сезон намагаюся розібратися, навіщо нам всім ця темна сторона, чи безпечна вона, чи варто на неї ходити. Ну, що сказати.
Темна сторона дуже заманлива і цікава. І, крім цього, вона приховує багато таємниць, небезпечних таємниць. І найближчим часом ці таємниці почнуть проявлятися. Тому чекайте. Фінал не зовсім скоро, але все йде до цього.
I'm gonna let them stay. They feel like me out there. So welcome to the show. Bring on all the lights. Let it shine on you. We're together here tonight. Welcome to.